Печінковий рулет, ви будете вражені від цієї ніжності, а ваші гості будуть просити ще і ще. Курячу печінку нарізаємо та очищуємо. Додаємо чотириста мілілітрів молока та три яйця, п'ять столових ложок борошна та три столові ложки рослинної олії. Дрібка солі та все ретельно перебиваємо у блендері. Обсмажуємо млинці з двох сторін на розігрітій пательні. На окремій пательні на шматочку вершкового масла обсмажуємо печериці. Також окремо обсмажуємо цибульку та моркву. Даємо овочам трішки охолонути та складаємо у чашу блендера. Додаємо три зубчики чеснику та сир, який вам більше подобається, твердий або ж можна обрати плавлений. І знову ж таки тут за смаком або ж м'який крем-сир, або ж додати майонез. На харчову плівку викладаємо млинці та добре смащуємо заздалегідь підготовленим соусом. Млинці викладаємо нахлистом, як показано на відео. В мене вийшло десять штук. Підгортаємо края з обох сторін та скручуємо в рулет. Далі загортаємо в харчову плівку та відправляємо у холодильник десь на годинку.
Смаку.
Змащуємо крем-сиром, присипаємо волоським горіхом та нехай смакує!